Всім привіт! Мене звати Єгор. Я хочу запустити серію відео, де я, сімнадцятирічний школяр, за допомогою телеграм-каналу по товарці на перепродажах спробую дійти з нуля до ста тисяч гривень. Почавши рискати по домівлі, що б таке продати, щоб отримати хоча б якийсь початковий капітал, я зіткнувся з проблемою, що нічого непотрібного в мене немає. А якщо я продам якусь потрібну річ, то получу пару підзатильників від батька. Жертвувати своєю головою я не хочу. Отже, в такому випадку є два варіанти. Або заробити ці дві-три тисячі гривень десь в іншому місці, або, наприклад, спробувати, як я, позаробляти ці гроші на дропшипінгу, ну а потім вже на зароблені гроші купляти свій товар. Добре, зі стратегією ми начебто розібрались, заробляємо початковий банк дропом, вже на зароблені гроші купляємо товар, продаємо його і потім знову пускаємо ці гроші в оберт. Але тепер стоїть інше питання, який же товар ми будемо продавати по дропу і де ми його будемо продавати. Ломав я собі голову день, два, три, неділю, і потім, уставши YouTube Shorts, мені потрапив на око один дуже цікавий мужик під псевдонімом Болокс. Він розказував про свою успішність в товарці, казав мотиваційні речі і, звісно ж, рекламував свій успішний телеграм-канал. На мій перший погляд він здався звичайним інфоциганом, ну знаєте, таких зараз повно. Але в принципі я дуже звик довіряти людям, і всередині мене якийсь там мікрочелік типу такий казав: «Голдега, перевір його, там покажи людям правду». І через таке сходство це відео не лише експеримент, а ще й перевірка. Перший день експерименту. І так, на перший день експерименту в нас стояв план вирішитися з товаром, як наш магазин буде називатися, і торговими площадками, на яких ми будемо продавати наш товар. Як я вже казав раніше, суть цього експерименту перевірити, чи можна заробити на дропшипінгу з нуля, і чи можна заробити за допомогою чиїхось порад. В даному випадку це телеграм-канал. Тому я перейшов в телеграм-канал і почав аналізувати майже всі пости. Всього за пару годин з цікавого і потрібного я знайшов все, що нам треба. Найкращі платформи, найактуальніші ніші по товарам і найвигідніших поставщиків. Ну, це по його словам, звісно. Ось в цьому пості він показав п'ять ніш. І, як на мене, реально прибутковою може бути продаж сумок, ну типу копій брендів. Адже в цього товару нема сезону і він буде актуальний завжди. Скролимо в самий верх і бачимо в цього мужика ссылки на пабліки, в яких можна знайти собі поставщика. Переходимо по першому посиланню і бачимо багато непотрібних нам речей. Пошукавши всього дві хвилини, я знайшов свого першого поставщика, який готовий працювати по дропу. Наче товар на вигляд класний, це саме те, що зараз любить молодь. Переходимо в канал і пишемо менеджеру. Це п'ятдесят відсотків вже зроблено, бо по своєму досвіду вам скажу, що саме складне — це знайти толкового поставщика і толкового клієнта з бабосиками. Трохи посидівши, я вирішив, що продавати ми будемо на O L X, бо там сама дешева реклама. Реєструємось, оформлюємо сторінку і починаємо вигружати товар з націнками. Ось так в мене все вийшло. Звісно, я знаю, що з приводу купівлі нам просто так ніхто з неба не упаде і не напише. Тому треба оплатити хоча б якусь саму дешеву рекламу. Ну, можете попросити в мами, я не думаю, що там сто-сто п'ятдесят гривень для майбутнього діла. Це прям, ну, така велика З моменту, як я виклав оголошення на O L X, пройшло плюс-мінус п'ять годин. Як ви можете побачити по моєму обличчю, нам написав перший клієнт. Клієнт погодився оформити замовлення на ложку, і я отримав перші двісті гривень предоплати. Оця сумочка Louis Vuitton коштувала в дропі тисячу двісті п'ятдесят, я продав її за тисячу сімсот п'ятдесят і чистими отримав п'ятсот гривень прибутку. Я ще посидів в телефоні десь до пів першої ночі і пішов спати. Зайшовши зранку в своєму L S O L X, я побачив ось таке. Одна людина попросила доп фото, інша ж хотіла збити ціну. Я людина не жадібна, вона, трохи поторгувавшись, збила ціну на сто гривень, ну, типу на доставці. Я отримав свою предоплату, і сумочка поїхала клієнтці. А я отримав до свого банку ще чотириста гривень. Друга ж людина просила в нас доп фото, і щось їй чи не сподобалось, не знаю, вона просто почала нас ігнорувати. І так, наш банк всього складає вже дев'ятсот гривень. Я подумав, що логічніше буде на ці гроші купити якоїсь реклами, і в нас буде ще більше клієнтів, більше оборот, туди-сюди, коротше, більше грошей. Цілий день я щось бігав, був зайнятий і навіть не замітив, як наступив вечір. Заходимо на O L X і та-да-да-дам, бачимо чотири чати з писаниною. Повідповідавши всім, дві людини погодились на передплату. Одна почала вимахуватись, типу я продаю якусь паль, люкс-копію, там якісь там погані бренди. Ну, коротше, що я обманюю. Хоча в описі чорним по білому написано, що це люкс-копія і вона продається як один в один до оригіналу. Ще одна трохи помучила мене питаннями, але все ж таки замовила. Ітого в нас плюсом ще три замовлення, а це тисяча триста гривень. Наш банк вже складає дві тисячі двісті, а ця сума вже ну плюс-мінус така гарна. Ну звісно, ви ж маєте розуміти, що затрати на рекламу є, і я їх вичтав в кінці. Ще один дуже цікавий інцидент, який зі мною трапився через пару годин, це те, що мені написала моя одногрупниця з коледжу. Каюсь, я намагався форсити ці сумки, ну і в принципі ці оголошення будь-де, в телеграм-пабліках, ну і одним із таких пабліків стала моя група. Вона мені написала, що хотіла б купити, але при особистій зустрічі. І мені, щоб не втрачати клієнта і не втрачати гроші, прийшлося замовляти цю сумку собі. Я отримав сумку, пішов зустрівся, вона її оглянула. І знаєте, як оці хитрожопі люди, ціна на сумку була тисяча сімсот гривень. Вона знала цю ціну, вона на все погодилась, її все влаштовувало. А коли ми вже з нею зустрілися, вона така каже: вибач, у мене є лише тисяча шістсот, ну і звісно, я віддав. Але все одно є неприємний осадочок, взагалі це не дуже приємно, коли так роблять. Не робіть так. Коротше, я отримав гроші і як щаслива дитина пішов додому. Банк вже був дві тисячі шістсот. Ну і давайте, щоб сильно прям не затягувати цей відос, я вам скажу відразу. Замовлень потім різко не стало, хоча рекламу я також купляв. Я не знаю, з чим це зв'язано, але за наступні п'ять днів я продав лише три сумки. І так, наш кінцевий баланс складає чотири тисячі сто гривень. Ну, міг би складати, якби не затрати на рекламу і деякі нюанси.
За цю неділю, поки я займався дропшипінгом, на рекламу я витратив сімсот гривень. Будемо округляти. Чимало було в мене оголошень, ну і плюс рекламу я брав не саму дешеву. Потім сталося ще два інциденти, на які я йшов, знаючи, що таке може трапитися. Дві людини просто відмовлялися кидати передплату і навіть не хотіли е, робити замовлення O L X доставкою. От вперлися на ложка без передплати і все. Так, я знаю, я просто лох, лошара, лоханутий. Коротше, сумки людям прийшли, а вони навіть не прийшли на почту. І мені прийшлося віддавати зі своїх зароблених грошей поставщику ще триста гривень, ну по сто п'ятдесят гривень за замовлення. Звісно, саме цієї затрати можна було уникнути, якби я стояв просто на своєму, але знаєте, оце чувство жадібності, коли ти хочеш заробити більше, ну ти готовий йти навіть на такі ризики. Ну, а вдруг би забрали. Думаю, ви мене зрозумієте. Ітого, під кінець наш банк складає три тисячі сто гривень, за допомогою яких в наступній серії ми будемо замовляти товар з Китаю. Ну і будемо заробляти ще більше. Посилання на телеграм-канал, завдяки якому я заробляв, де я знаходив поставщиків, всякі поради, я залишу в описі, він називається Bolox. Це не реклама, хочете переходьте, хочете не переходьте. Всім до нових зустрічей, чекайте нову частину.